Що там за звуки? Ля, ворона. Ну не будем пугать ее. Мыша. Девочка моя, ты знаешь, как к нам квартиранты подселились? Мыша, там вороны, представляешь? Да, да, вороны живые. И они гнездиться будут. Так. Сьогодні що ми маємо по планах? По-перше, мені потрібно попрацювати. Це найголовніше. По-друге, або прибрати в хаті, або повиставляти е- лахміття. Ну, кучу речей, якими я вже не користуюся. Це, наприклад, підсилювач для музики, який мені не потрібен. А тут я не знаю, воно естетично висить, збирає пил, мені подобається. Короче, отут є що розібрати якісь валізи, сумки, кофеварки, кофемолки. Ото хочу повиставляти, все попродавати, знищити. Скаже Аліна. Шум, якого потрібно позбавлятися. А ще Аліна постійно каже, назбиралося сміття, пішов його викидувати. Аліна сказала, перед тим, як будеш викидати, скажи, міняю відходи на доходи. Ладно. Скляні бутилки я не можу ніяк винести. Насорила, да? Иди сюда, моя маленькая. Ну, все хорошо. Маленький. Ты жрать хочешь? Ну, пойдем найдем тебе что-то покушать. Мишенька. І тут прибрати потрібно, тому що тут так само срач уже такий дебелий. А що ж тобі можна дати, миша? То цьомайте мишу, а ми пішли. Для прийому скла. А це новий Opel, бляха. Як мені подобається його морда, хоча ніколи в житті не полюбляв Опеля. Я вважав, що Opel це взагалі а, така помилка німецького автопрому. Це для білого скла і поїхали. Просто заботимося о окружающей среде.
Може, хтось мене зрозуміє. Санта Бремор зі шматочками копченого лосося. Це, напевно, найсмачніша, найсправжня ікра, яку я їв в житті. А це таша можна одразу, не хочу її додому нести. Може, комусь ця таша потрібна. У мене, до речі, сьогодні такий прикид, типічний американець студент. Так, ну все, пляшки скло виніс. Вот тут так проветрили. Ничего себе. И в комнате убрали, ничего себе. Мышек, у тебя тоже убрали, ничего себе. Так. Красиво там так. О, навіть поставили воду закипати, боже мій. Розварю макарон, пасту якусь з томатним соусом. Томатний соус потрібно зараз буде зробити. Ось. Начавити помідорів потрібно. Поїм, поснідаю, після того потрібно буде в зал піти. Так, попрацюю-ка я. Опа! вісімнадцять п'ятдесят три. А ну. Зараз. О! Потім. Вже третій рік, як я пощуся, я дуже сильно прокачав свою силу волі. Хто... О, R вісім! Сука, ну вона, блядь, просто така сама, як я хочу. Ну, Audi R вісім — це моя мечта. І це саме першого рестайлінга. Тобто та, яка виходила ще там в дев'ятому році, блядь, мені вона так подобається. І саме у білому кольорі, боже мій. Та пофіг, що вона без подвійного щеплення. Там пофіг то, що там, коли в тебе є мрія, ти не дивишся на її характеристики, ти просто хочеш її мати і все. Або здійснити. Ось таке я накуховарив. Тарілка тепер не пуста. Моє на столі мене чекає. Зараз віднесу і сам поїм. Домовой! Щас. Ой, ключі я хоч взяв? А. Взяв.
Не я разом. Хай вона подивиться. Ну, я на теплое сидишь. А? Все, приятного аппетита.
Ще одна. Так, а це в нас вже з подвійним щепленням. Не пропускають її, тому що люди заздрять. Ай, який красивий.
Сука, дебил, бля.
Ну ничего, выше.
Мы когда-нибудь тоже в таком покатаемся с тобой.
Я вже по звуку її узнаю і розумію, де вона буде проїжджати. Потрібно зараз іти гуляти. Тут Аліна зашила мені дирку, яка в мене була. Все, тепер я почуваюся зараз себе таким безтурботним.
Сука, дебил.
Так класно. Все взяв. Що мені потрібно? Перевірити мені потрібно все. Айда. Ніфіга не айда. Так, це так само не те. Ну, тоді мені подобається більше.
What I feel is real. But fuck, I'm such a drama queen. I know it's just a
О, це мій, це мій кент їде. Moin! Ja, und bei dir auch? Я не знаю, хто це, але ми з ним постійно здороваємося.
Мне понравился мотив, но мне не нравится текст.
Немножко текст по-дебильному написан.
И мы берем инструментальную версию. И теперь его можно вроде как подстроить.
Сука, дебил, блядь.
I know it's just a